Добрий день, мої любі дітки! Ось тільки закінчились наші зимові канікули, а з ними пролетіли і наші новорічні свята. У вас у кожного вдома була своя ялинка. Ось така ялиночка у мене. Вона прикрашена різними різними іграшками. А ось до мене навіть завітали Дід Мороз та Снігуронька. Пропоную вам сьогодні, дітки, теж намалювати свою ялинку, прикрашену гарними іграшками. А може, ви намалюєте ще подарунки, які ви знайшли під ялинкою, а може, ще намалюєте Дід Мороза та Снігуроньку, які завітали до вас на свято. Я вам сьогодні покажу, як намалювати ялинку різними способами: прийомом акватипії, трафаретом та за допомогою жорсткого пензлика.
Ось які ялиночки получились у мене. У вас, дітки, получаться ще гарніші. Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!